Так, доброго дня, дорогі глядачі. Пропонуємо вам ось такі от телефони типу стаціонарного, але це кнопковий телефон на дві сім-карти. Дивіться, в чому його плюси. Він йде на дві сімки, слот на першу сімку, слот на другу, і третій слот — це під Т Ф Т-карточку, тобто під карту пам'яті. І карта пам'яті тут для чого? Можна е, записувати розмови вхідні і вихідні. Тобто десь поставили собі в кол-центрі, чи де вам потрібно записувати розмову з клієнтами, і у вас все зберігається на карточці. Показую. Мова меню тут російська. Є гучномовець. Бачите, і набираєте собі номер телефону, як в колишніх телефонах. Е, пробіжимося по менюхі, що тут ми маємо. Телефонна книжка, центр визовів, ну це вхідні, вихідні, повідомлення, мультимедіа, по мультимедіа аудіоплеєр, устройство звука, це записує іменно ці вхід дзвінки, радіо еф ем, також радіо є.
Я би зберіг всю відраду народжених чуттів, але день на поріг, і ховає сон він володарь.
Бачите, яке чудове радіо тут. Ось поки покажу, що то за моделька, які в нього характеристики. Ну, ці телефони бувають, що без запису розмов, без Т Ф Т-карточки. Це іменно краща модель з записом розмов. Так, їдемо далі. Що там ще у нас? Установки — це налаштування, профіль, настройки телефону, параметри. Що тут тут? Не зрозуміло, що це. Восстановлення, ну, до заводських скидує. Так. Організатор, ось таке ще меню є. Будильник, калькулятор, календар, S O S number. Ну, тобто швидкі набори. Тут десять номерів можна запрограмувати по визову однієї кнопки для людей похилого віку. Якби це буде актуально. Ну, телефонна книжка все. Тут е, антенна для радіо, дивіться. Набираєте номер телефону, нажимаєте сім один або сім два, з якої дзвонити. Гучномовець, еф ем радіо включається. Тут все якби зрозуміло. Е, в комплекті ще ось такий блочок іде на Type-C. Може працювати від шнурка, а може працювати від вмонтованого акумулятора. Можна підняли трубочку собі і гудок пішов, як в старих телефонах. Можна також повісити її на стіну. Кого цікавлять такі телефончики, у нас їх трошки є, пишіть нам приватні повідомлення. Всім дякую, всім миру, всім гарного дня.